Понад 300 жінок з усієї України та за кордону зібрались у Вінниці, аби обмінятися досвідом розвитку бізнесу під час війни. Як втримати робочі місця, залучити інвестиції та підтримати економіку – ці питання стали головними на дискусійних панелях. Своїми історіями ділилися юристки, підприємиці та інвесторки. Серед них адвокат Жанна Грушко, яка понад 10 років очолює агенцію з 20 працівниками і добре знає, які виклики стоять перед бізнесом та юриспруденцією у воєнний час.
Жіноче підприємництво, воно набуває великого масштабу і актуальності. І, направду сказати, жінки почали справлятися з тими задачами, які викликали і війна, і те, що чоловіки боронять нашу країну. Тому сьогодні жінки тримають фронт підприємництва і економіки країни в переважній більшості. Що хочу сказати, що при цьому не стало менше юридичних викликів і ризиків, з якими вони зіштовхуються. Тому сьогодні будемо говорити про те, як цих ризиків не допускати, або як їм запобігти, або як їх уникнути.